Вітаю вас на моєму каналі Booklover. Тут я розповідаю про прочитані мною книги. І сьогодні обіцяю дещо цікавеньке. Сьогодні я хотіла б розказати вам про свого одного з улюблених авторів Артура Гейлі. Це автор дуже захопливих виробничих романів. Так надихає те, що саме для написання цього роману автор подорожував близько півтора роки і прочитав понад двадцять сім книг про готельну справу. Так, ви вірно зрозуміли, це Артур Гейлі і його готель. Для чого він все це зробив? А для того, щоб описати і показати нам всю внутрянку готельного бізнесу від керівничої ланки, від кухні, від рецепції до найнижчої такої, як прибирання сміття. І по сюжету цієї книги нам показують готель Сан-Грегорі в Новому Орлеані. Цей готель не входить в жодну готельну мережу, тобто він не доєднався до жодного готельного ланцюга, що було дуже популярним в ті роки. Але він знаходиться за крок перед своїм крахом, бо у власника вже немає грошей для того, щоб е, дійсно е, покращувати сервіс і роботу готелю. І, в принципі, і співробітники вже навчилися е, деяким шахрайствам і корупції. Тож ми бачимо весь внутрішній світ цього готелю. А його розкривають нам через дуже багато різних героїв. Але перед тим, як перейти до них, крута фішка цієї книги, яку я не можу не сказати, це те, що сюжет відбувається на протязі одного робочого тижня п'яти днів. Героїв тут дуже багато, я не буду перечисляти прям всіх-всіх, але я хочу зупинитися на деяких дуже важливих персонажах. По-перше, це безпосередньо власник готелю, який всіми силами весь сюжет намагається знайти гроші для того, щоб все-таки не довелося продати цей готель. Також поряд з ним ми бачимо його секретарку Кристину. Як на мене, один з найважливіших персонажів – це Пітер, заступник керівника, і це майже не єдина людина в готелі, яка дійсно знає, як зробити з нього просто цукерочку, найкращий готель в Новому Орлеані, а може і у всьому США. Але поки що в нього не вистачає можливості проявити свою, свій професіоналізм. Кертіс О'Кіф приїхав проживати в готель, і він є власником великої готельного ланцюга і має намір купити Сан-Грегорі. Приїхав він разом зі своєю коханкою Додо. Герцог і герцогиня – поважні гості президентських люксів, але вони вляпаються в дуже страшну історію. Альберт Уеллс – це постійний клієнт готелю, такий наче маленький дідусь, Майже непомітний, але це та ще таємна лошадка. Відмичка. А це саме той вор, який промишляє і проживає в готелі і має свої наміри на кожного гостя і їх апартаменти. Тож тут багато персонажів. І весь сюжет, всю книгу ми а, перескакуємо з однієї сюжетної лінії на іншу. І саме так через цих персонажів нам розкривається повністю весь світ цього готелю. Всі його нюанси, неполадки чи навпаки круті гарні моменти роботи. І я б розділила сюжет на такі три важливі підтеми. Перша – це детективна підтема, а друга – це, звісно, любовна лінія. І третя – це така м, тема про расову приналежність, яка була дуже актуальною в ті часи, коли писався цей роман, і їх місце у суспільстві, і як до них відносяться безпосередньо в цьому готелі. Книга неповторна. Ми кожну главу знаходимось поряд з персоналом чи поряд з проживаючими в готелі. Ми проживаємо разом з ними усі емоції і ситуації, які відбуваються. І здається, ніби сам готель дихає цим всіми життями. Він живе завдяки тим, хто знаходиться у ньому. І я можу сказати те, що аеропорт Артура Гейлі мені сподобався значно більше, але я не можу не поставити і готелю п'ять з п'яти, тож цьому роману також достається дуже висока оцінка, і особливо ця оцінка для старання автора, для, до того, як він вміє скласти літери у такі а, величні слова і крутезні романи. Тож я щиро рекомендую вам познайомитись з Артуром Гейлі, його готелем чи його аеропортом. Пишіть, чи читали ви цього автора, і підтримайте мене своїми лайками. Дякую вам за увагу. Па-па!